На Черкащині, як і в усьому світі, складається несприятлива епідемічна ситуація із захворюванням на коронавірусну інфекцію. На цю тему в п'ятницю відбувся брифінг у прес-центрі облдержадміністрації.
Завдяки вакцинації населення та своєчасним карантинним обмеженням вдалося запобігти досить серйозних наслідків пандемії, каже перший заступник голови Черкаської обласної адміністрації Наталія Кравченко.
Попри те, що через війну тема ковіду, скажімо так, відійшла в сторону, але це не знімає проблему, і на сьогодні спостерігається деякий ріст захворюваності. І якщо от чисто статистично, то якщо в нас на піку захворюваності на стаціонарному лікуванні перебувало десь 3 тисячі осіб на добу, то на сьогоднішній день це 219 осіб. Проте це майже втричі більше в порівнянні з початком цього року. У нас було 89 осіб.
Посадовиця нагадала, що вакцинація лишається єдиним способом запобігання захворюваності на ковід.
Ми всі з вами відповідальні за як власне життя, ми як представники виконавчої влади відповідальні і за здоров'я і життя мешканців нашої області.
На сьогодні в закладах області розгорнуто 2205 ліжок, з них 140 дитячих. Майже 98% ліжок оснащені киснем, розповідає Антоніна Уманець, очільниця управління здоров'я обласної військової адміністрації.
По області на лікуванні перебуває 1069 осіб, амбулаторно 850 осіб лікується амбулаторно, стаціонарно 219, із них 20 дітей. Ми закликаємо всіх жителів області зробити щеплення. Вакцинація – це є єдиний спосіб вберегти себе від важкого перебігу та смерті від COVID-19.
Про щотижневе зростання рівня захворюваності на коронавірус каже і головний санітарний лікар області Володимир Папач.
Починаючи з лютого місяця, ми маємо щотижневе зростання на 20, на 40-60%. За останній тиждень захворіло на COVID-19 в області 683 особи, що у 5 разів більше, ніж за перший тиждень поточного року.
Про вакцини, які зараз є для щеплення проти COVID-19, нагадала завідувач відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Шкляренко.
В нашій області і в країні є в наявності три вакцини. Це Pfizer-BioNTech, це CoronaVac і це Janssen, виробництво Джонсон. Всі три вакцини актуальні, вони застосовуються для щеплення і в залежності від групи населення застосовується та чи інша вакцина.
Докладніше про брифінг дивіться у програмі «У фокусі подій» на телеканалі «ILDANA».